Всім привіт! З вами Академія кінезіології Світлана Білик. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нічого важливого. Сьогодні я вам покажу, як робити розтяжку корони. Для чого її робити? Ця вправа забирає розумовий застій і головний біль, освіжає наш розум, покращує пам'ять і відкриває для нас нові висоти натхнення. Переходимо до вправи. Великі пальці ставимо на наші вісочки. Ось, бачите, є ямочки на вісочки. А кінчики всіх чотирьох інших пальців ми кладемо на середину лоба. Тепер повільно, з невеликим нажимом тягнемо пальці обох рук до вісочків наших, розтягуючи шкіру над бровами. Не забуваємо дихати. Далі наші пальчики йдуть, чотири пальчики, йдуть на лінію росту волосся нашого. Знову ж таки, ми розтягуємо шов, якби відкриваючись Всесвіту. Далі ставимо наші пальчики, розтягуємо шов, відкриваючись Всесвіту. Ставимо ще далі пальчики, розтягуємо шов, відкриваючись Всесвіту. Не забуваємо вдихати і видихати. І так ми розтягуємо пальчиками задню частину, середній шов нашої голови, нашого черепа. Розтягуємо, розтягуємо, розтягуємо. І ще нижче опускаємо пальчики. І ще нижче опускаємо пальчики. Ми опустилися вниз до шиї. Розтягуємо, розтягуємо. Повертаємося вперед, опускаємо руки на грудину. Вдихаємо і видихаємо. Отже, пам'ятаємо, ця вправа забирає головний біль, поліпшує нашу пам'ять, освіжає наш розум і дає нам натхнення. З вами Світлана Білик. Підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!